Вітаю, благословені! Чув дуже багато хорошого про вашу церковну родину. І це просто прекрасна ініціатива «Тиждень молитви про сім'ю», яка сьогодні в наш час зустрічається просто з колосальним тиском і викликами. І сьогодні ми молимося про те, щоб молоді люди утворювали міцні християнські шлюби і отримали від Господа неймовірне благословення дітей, внуків, правнуків, всіх тих, хто понесе світло Христової Євангелії у майбутнє покоління. Чимало людей сьогодні не хочуть, не можуть утворювати сім'ї, вагаються, розважають, дуже раціонально мислять, прораховують всі можливі варіанти, чого це буде їм коштувати, хтось боїться, посилаючись на складні економічні обставини, на мобілізацію, на непрогнозованість цієї війни. Але ми не перше покоління, яке опиняємося в подібних викликах. І одна із таких сімей, яка через це не тільки проходила, але й творилася в такі часи, це сім'я, біблійна сім'я Бооза та Рут. Щоб зрозуміти, в які часи вони жили, ми можемо прочитати книгу Суддів. Тоді дуже сильно моральна ситуація в країні була низькою, таке було моральне виродження, не було царя, кожен робив те, що здавалося йому гідним в його власних очах, громадянська війна, левити продавалися просто за гроші, і богослужба не відбувалася на тому рівні, якою вона мала би бути. Було багато війн, багато нападів зовнішніх ворогів на Ізраїль. Творився просто безлад, творився повний хаос, був голод, люди не мали що їсти, і так тривало багато-багато років. Але навіть у такі часи може відбуватися щось прекрасне. І книга Рут, вона про це, що навіть у такі часи може зароджуватися справжнє, щире, глибоке, палке кохання. І ми бачимо, що ця сім'я, сім'я Бооза та Рут, вона послуговувалася певними принципами. І я б хотів дуже коротко їх озвучити і зауважити, що ці принципи, вони можуть бути важливими і цінними і для майбутніх сучасних християнських родин. Отож, не стало світла, і воно швидко з'явилося. Отож, перший принцип – це богошукання. І Бооз, і Рут, вони шукають Господа. Ми маємо молитись про те, щоб молоді люди шукали всім серцем Господа і тільки Його, в першу чергу Його. І, звичайно ж, тоді вони будуть тягнутися до того майбутнього чоловіка чи до тієї майбутньої дружини, які також шукають Господа, і це фундамент християнської родини. Отож, молимось про це. По-друге, ми бачимо, що Рут проявляє вірність до Ноомі, пізніше до Бооза, Бооз проявляє вірність до Ноомі, і це щось прекрасне. Рут взагалі говорить про те, що куди підеш ти, туди піду я, і тільки смерть розлучить нас з тобою. Виявляється, ці слова можна сказати і свекрусі. Отож, це прекрасний принцип, щоб молоді люди, які збираються вступити в шлюб, вони вчились тому, як бути вірними своїм батькам, своїм друзям, своїм колегам по роботі. Все це їм обов'язково знадобиться і в значно більшій мірі у своїй власній сім'ї.
проявляти вірність. Молимося про вірність тих, хто збирається вступити в шлюб, і тих, які вже у шлюбі. Також наступний принцип – це, звичайно, що працьовитість. Рут не перекладає відповідальність на когось. Вона не просто збирається стати чиюсь утриманкою, даруйте, будь ласка. Вона не збирається сісти комусь на шию. Бооз працює, він має власну справу, вона долучається на це поле, вона прокидається рано вранці, вона багато працює для того, щоб вижити. І це ще один принцип, якого мають навчитися молоді люди перед тим, як утворювати свою власну сім'ю. Вони мають бути не ледащими, не лінивими, вони мають працювати, вони мають реалізовувати власний потенціал, власні здібності, власні таланти. Вони мають думати, як це монетизувати для того, щоб утворити власну сім'ю. І разом сім'я також має багато працювати. Отож молимось про те, щоб майбутні християнські родини, ті, хто будуть їх створювати, хлопці, дівчата, вони були працьовитими, вони любили працю, вони не тікали від неї, вони не думали, що все має просто впасти їм з неба на голову. І це прекрасно разом заробляти, разом турбуватися про свої власні потреби, накопичувати якусь фінансову подушку для того, щоб можна було служити навіть і церкві, і всім потребуючим. Ще один принцип – це моральна чистота, це благочестя, коли вони опиняються віч на віч, сам на сам. Після того, як Рут прийшла до Бооза на тік за порадою Наомі, вона, ми, до речі, читаємо, там прихорошилася, така вся була красива, гарна. Ну, дівчата вміють справити враження. В усі часи це вміли. І от вони зупиняються наодинці. Вони могли б, знаєте, просто віддатися якійсь там чуттєвій насолоді, але вони дбають про моральну чистоту, про чистоту відносин. І це ще один принцип, який може стати фундаментом для хорошої, міцної, сильної християнської родини. Тож ми маємо сьогодні молитися про те, щоб Бог дарував бажання молодим людям бути чистими і будувати свої відносини як до сім'ї, так і після утворення сімейного шлюбу, саме якраз на цьому принципі. На принципі оцієї такої чистоти, моральної чистоти, яка походить від Господа, щоб вони шукали справді благочестя. І останнє – це рішучість. Коли Бооз почув про цю новину, що вона його близька родичка, і він має це право викупити її і утворити з нею сім'ю, Наомі сказала, що цей чоловік не заспокоїться, поки не докінчить справи. Він не відкладав, він не прокрастинував, він не відкладав це на якісь довгі роки. Він вирішував справу тут і зараз. Це про рішучість, це про відповідальність. І, здається, інколи ми дивимося на молодих людей, на те, що ніби вже от все і все є, і вони готові, але от нема цього останнього кроку. Тому молимось про те, щоб Бог дарував цю рішучість, цю відповідальність, готовність брати відповідальність за свою сім'ю. І, як ми знаємо, зрештою, ці та інші деякі принципи, які описані в книзі Рут, стали запорукою благословення цієї сім'ї, адже ця сім'я Стала прадідусем і прабабусею Давида, і навіть у їхньому роді так вже сталося, що в далекому-далекому майбутньому Бог вибрав їхнє наступне покоління для того, щоб привести на землю Месію. Це про те, що ці принципи заклали потужні підвалини для того, щоб Бог рахувався з наступними, всіма наступними поколіннями, які були народжені цією благословенною сім'єю. Отож, молимося про богошукання серед молоді і про те, щоб це було фундаментом для їх утворення їхніх родин. Молимося про їхню вірність, про їхню працьовитість, про їхню чистоту і про їхню рішучість і відповідальність, щоб ці сім'ї, які будуть утворені, були неймовірно благословенні Господа і були благословенні Господа всі наступні покоління, аж до того часу, поки він сам прийде за церквою. Люблю вас і обнімаю з Господом.